Сьогодні ми докладно розглянемо вкладку «Кампанії». Вкладка «Кампанії» дозволяє створювати та керувати кампаніями, давати доступ колегам та партнерам з різними рівнями прав, переглядати статуси, архівувати та розархівувати кампанії, а також швидко переходити до трекерів і технометричних звітів. Інтерфейс вкладки. У верхній частині сторінки розташований фільтр, який допомагає швидко знаходити потрібні кампанії з різними параметрами. Нижче грід із даними, де відображається список усіх ваших кампаній. Тут ви бачите їхній статус – активна, неактивна, завершена, та можете виконувати різні дії. Також тут є форма створення нової кампанії. Створення нової кампанії. Для створення кампанії можна одразу перейти зі сторінки рекламодавця. Для цього натисніть на його назву у списку, і ви потрапите на вкладку з його кампаніями. Назва рекламодавця автоматично підставиться у форму створення. Кроки створення. Обираємо рекламодавця зі списку у формі, вводимо назву кампанії, вказуємо дати старту і завершення кампанії. Якщо хочете почати кампанію негайно, натисніть кнопку «Почати зараз». Дата і час старту автоматично встановляться до хвилини. За потреби потім ви можете це редагувати. Після заповнення всіх обов'язкових полів натискаємо кнопку «Створити». Після створення кампанії ваша кампанія відразу з'явиться у гріді з даними нижче. У стовпчику дії доступні такі опції. Статус кампанії. Червоне коло – кампанія завершена. Жовте – кампанія завершується за три дні. Зелене коло – кампанія активна. Редагування та доступи. Натиснувши «Редагувати», можна змінити назву, дати та надати доступ іншому користувачу. У вкладці «Надати дозвіл» введіть емейл користувача та оберіть рівень доступу. Адмін має повні права на всі зміни в обраній кампанії, включаючи створення, редагування та доступ до звітів. Лише перегляд. Може бачити всі дані в обраній кампанії, але не має права вносити зміни чи створювати нові елементи. Лише статистика. Має доступ лише до вкладок зі звітами, інші функціональні частини кабінету будуть недоступні. Натискаємо «Надати доступ». Користувач отримує лист із кнопкою «Прийняти», яка одразу перенаправить його на потрібну сторінку в кабінеті.
Як скасувати доступ? У тій же вкладці «Надати дозвіл» у списку користувачів знаходимо потрібного і в стовпчику дії натискаємо «Видалити». Після цього доступ буде скасовано. Інші дії з кампанією. Копіювати кампанію, перейти до технометричного звіту, архівувати кампанію. Щоб розархівувати, відфільтруйте список за статусом «Архівовані», знайдіть кампанію і натисніть «Розархівувати». Перехід до трекерів. Натисніть на назву кампанії, щоб перейти до груп трекерів. У формі створення нових трекерів назва кампанії підставиться автоматично. Детальніше дивіться у відео групи трекерів «Створення трекерів». Тепер ви знаєте, як створювати кампанії, керувати доступами і працювати з трекерами у вкладці «Кампанії».